Сиджу, підіймаюсь. Зараз буде. Векна тут! Чиназис, куди ж піти? Ліво, право. Зараз буде гра в хованки. Я буду шукати, вони будуть ховатися.
Кого знайдуть останнього, той переміг.
Коротше, треба заховатися десь.
Я вже хочу грати. У мене вже руки.
Давай, раз, два, три, таймер.
дев'яносто секунд пішло.
Треба залізти в саму дальню даль.
Моя ціль їх знайти, їхня ціль сховатися від мене.
Повна темрява, тому ми самі тут ховаємось.
У них було дев'яносто секунд. Ми зараз будемо грати. Думали, що я не знайду вас? Чиназис.
У нас, походу, холодніше, ніж скрізь.
Мене не знайшли.
А де ці, блін? Бля.
Ви не можеш знайти?
О, походу, потерялися, чуваки.
Блять, Олексій, так ти шукаєш?
Сука, знайшли тварі. А черняка знайшли?
Ні, походу, переміг.
Красавчик.
Черняк, ти останній.
Ви Макса не бачили?
Ні.
Макс, виходь, ти переміг.
Чи паску мою знайшли, да?
<laughs>